Спеціалізовані служби Рівненщини проводять навчання. Рятувальники спільно з Товариством Червоного Хреста України навчали школярів правил безпечної життєдіяльності в умовах мирного та воєнного часу. Роз'яснювальну роботу провели з учнями загальноосвітніх навчальних закладів сіл Спасів та Мізоч Здолбунівського району. Першими навчання провели пожежники. Піротехнік продемонстрував школярам макети вибухонебезпечних предметів часів минулих війн, котрі найчастіше зустрічаються на Рівненщині. Показав зброю, за допомогою якої ведуть бойові дії українські військові. Також сапер розповів про смертельну небезпеку, яку несуть в собі застарілі боєприпаси. Нагадав основні правила безпеки при виявленні та поводженні з ними. Піротехнік каже, що таке навчання корисне школярам.
Такі заняття дуже корисні для, для дітей іменно такого віку, тому що, е, зважаючи на те, що вони допомагають батькам в городі, ходять з ними до лісу і натрапляють на такі от знахідки. Тому е, вони повинні знати, як з ними поводитись.
Натомість представники районної організації Товариства Червоного Хреста України продемонстрували елементи першої долікарської допомоги постраждалим. Також волонтери дали змогу кожному бажаючому учню відпрацювати елементи непрямого масажу серця і штучної вентиляції легенів.
Провести майстер-клас перед дітьми, вчителями і навіть технічними працівниками, провести такий майстер-клас по наданню першої допомоги із метою того, щоб кожна пересічна людина, зустрівши над, перед собою людину, яка постраждала внаслідок надзвичайної ситуації, потрапила людина в дорожньо-транспортну пригоду, чи це пожежа, чи це якась впала, йшла людина, посковзнулася, впала. Саме важливо, щоб ми не лишалися байдужі, і саме важливо, щоб ми вміли підійти і правильно надати цю допомогу для людини.
У свою чергу школярі подякували волонтерам за корисні заходи, впевнені, що така інформація їм допоможе у повсякденному житті.
Нам допоможуть, звичайно, і знання про снаряди, які ми дізналися, і про першу медичну допомогу, яка може знадобитися в будь-який момент життя, і про пожежну безпеку.
Рятувальники та спеціалізовані служби переконані, що робота з підростаючим поколінням щодо дотримання правил безпечної життєдіяльності дозволить запобігти нещасним випадкам з дітьми в майбутньому, а це, в свою чергу, допоможе зберегти їхнє життя та здоров'я. Ярослава Зятик у ритмі подій.